Серед наших клієнтів з'явилися молоді люди, вік яких складає від 20 до 30 років. Якщо 5 років тому побачити таку людину серед наших пенсійних фондів було, ну, скоріш виключенням, чим правилом, зараз це становиться вже в нас 15% від наших нових клієнтів залучених. Це саме ця вікова категорія клієнтів. Чому? Ми про це вже говорили. Сьогодні, по-перше, наше населення, воно доросліше скоріше, чим було раніше. Або це війна, або це просто такий зараз вік, така у нас життя навколо, коли вони дуже багато інформації отримують і тому скоріш дорослішають. І ми маємо допомогти, тому що де вони зараз в нас живуть, наші ось ці, ну, скажімо так, молоді люди від 20 до 30 років. Вони живуть в оточенні, де в ним що кажуть? Купи. Так? Тобто всі наші рознічні мережі, вони кажуть: купуй, купуй, купуй. Тут банки, які стоять рядом і кажуть: недостатньо коштів, візьми кредит. І ми зрощуємо що? Ми зрощуємо суспільство споживання. У нас немає взагалі в нашому суспільстві ось цієї культури накопичення.